Вітаю, друзі. Ну що, у нас не дня без зашквару. Зараз з'ясовується, що колись засуджували за купівлю голосів виборців ту людину, яка зараз очолює Національне антикорупційне бюро України, НАБУ. Семен Кривонос, з'ясовується, колись скоїв злочин і купував голоси. Більше того, коли читати висновки суду, ну, кажу відверто, це взагалі з'ясовується, що щось ненормальне, тому що директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос був обвинувачений у справі по передбаченому частиною 3 статті 157 КК України Кримінального кодексу у перешкоджанні вільному здійсненню громадянами свого виборчого права, поєднано з підкупом і обманом, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Ну і про це свідчить, до речі, от постанова Голосіївського районного суду міста Києва від 25 червня 2009 року. Ця постанова з'явилася у журналістів. Вони перевірили, з'ясувалося, що все правда. І з'ясували, що колись Семен Кривонос працював як скупщик голосів для блоку Юлії Тимошенко. Для тих, хто каже, що це ж 2009 рік, воювали з найганебнішим, ну, відверто, президентом України Віктором Януковичем. Але чи може злочин виправдовувати інший злочин? Щось я не розумію. З'ясовується, що тоді Кривонос куповував голоси для Юлії Тимошенко. Вона була опозицією, кажуть люди. Почекайте, вона була тоді прем'єр-міністром, вона була владою, якою опозицією вона була. І для неї купували якісь голоси, ну це ненормально. Взагалі, те, що відбувалося тоді, це ненормально. А якщо це впливає на нас зараз. А впливає багато що. Найцікавіше в цьому, як пан Кривонос не отримав вирок суду. Це найцікавіше. Видання «Дорожній патруль» повідомляє, що Кривонос спеціально взяв на утримання малолітню дитину, щоб отримати можливість звільнитися від покарання на підставі закону про амністію від 6 березня, про амністію. А найцікавіше в цьому, щоб всі зрозуміли, як це точно, що суд звільнив дійсно Кривоноса від кримінального покарання на підставі того, що в нього на утриманні перебуває малолітній хлопчик 2008 року народження. Спрацювало. Геніально!
Цікаво, що у біографії Кривоноса вказано, що в нього дві доньки, а сина 2008 року не було. І отут з'ясовується, як це все працює. Ну, дивіться, про те, що Семен Кривонос добре спілкується з заступником голови Офісу президента, з Олексієм Кулебою, знають всі вони товариші. І також знають всі про те, що вони нормально спілкуються із самим Андрієм Єрмаком. А як відомо, бджоли проти меду не воюють. Тому тут ніхто не здивований. Те, що пан Кривонос прийшов взагалі колись з одеської митниці, де ми знаємо, працюють виключно кришталево чисті і порядні люди, які створили імідж для одеської митниці, яка є еталоном для всіх порядних людей, але чомусь є головною дірою для українського бюджету, незрозуміло. Ну, так буває. От Кривонос там був єдиний порядний, всі інші непорядні. Так от це теж не диво. А от зараз взагалі це історія, яка знищує репутацію НАБУ в нуль. Для того, щоб репутація у НАБУ залишилась хоч якась, після того, що зараз ми все знаємо, у пана Кривоноса є вибір. Він може подати у відставку, щоб зберегти репутацію органу, який може випадково бути йому небайдужим. Чи може, чи не може, ми побачимо з часом. Але найголовніше в тому, що чи зробить він це, чи ні. Ми ж всі знаємо, що пан Кривонос поставлений Офісом президента, його протягнули через конкурс, його зробили очільником НАБУ, і зараз Офіс ні за що на світі не погодиться, щоб Кривонос пішов з НАБУ. Тим більше, що ми бачимо, як представники влади один за одним уникають відповідальності, якщо вони близькі до Банкової. Постійно строки. Строки провалюються як завгодно. До речі, як там почуває себе Злата Некрасова, яка стала фактично символом корупції та розпилу гуманітарки під час війни в Запорізькій області? Злата Некрасова почуває себе непогано. Зустрічає Новий рік в тайському отелі, дефілює з сумочками Прадо, нормально почуває себе, прославляючи Володимира Олександровича Зеленського і розповідаючи про те, що вона пишається нашим президентом. Ну, до речі, чому і не пишатися? Саме при ньому вона отримала орден Ольги третьої ступені, саме при ньому вона стала заступницею очільника обласної адміністрації. Саме при ньому вона стала символом корупції і, мабуть, непогано себе почуває, тому що знаходиться постійно за кордоном. І ще одне. Саме при ньому були проведені обшуки НАБУ у Злати, але питання, Де ж наслідки? Ну про які наслідки ми можемо говорити, коли після того, як з'явився новий очільник, щось пішло не так. Може, це співпадіння? Так буває, до речі, дійсно співпадіння бувають. Але щось мені підказує, що дуже багато співпадінь. Ну, така порядна людина прийшла в офіс працювати. Ні-ні, в офіс НАБУ, а не в офіс президента. Хоча, може, ця людина працює одночасно і на офіс президента, не знаю, в мене доказів немає, це треба, щоб з'ясовували інші органи. Але, знаєте, я дуже непогано пам'ятаю, як колись він не зміг пояснити, звідки в нього квартири, коли намагався стати очільником одеського філіалу НАБУ. Не зміг. Це з'ясували, і він зняв свою кандидатуру, щоб не отримати ганьбу і далі. Але це не стало на заваді йому, щоб стати очільником всього НАБУ. Ну так буває, коли людина не може очолити через ганьбу якийсь філіал, а от якщо всю структуру, то будь ласочка. Так от в мене велике запитання, чи піде в відставку після цієї інформації пан Кривонос? І відповідь на поверхні, тому що запитання риторичне. Ні, не піде. Не для того його ставив Офіс президента, щоб він пішов у відставку. Через те, що з'ясувало, що колись він займався підкупом виборців. Ну, взагалі, як людина така, яка створила такі аморальні дії, може боротися з корупцією, я не знаю. Може, пан Кривонос пояснить. Але, знаєте, коли я про це дізнався і прочитав цю інформацію, в мене не було обурення. Взагалі. Здивування. Взагалі. В мене не було навіть якогось такого, знаєте, негативу ставлення до цього. Тому що це вже нормально. Гвалтівник Іванісов в Верховній Раді – це нормально. Офіс президента ж бачить його. Я пам'ятаю, як Зеленський казав, я людину цю провів в Верховну Раду. Якщо це стане правдою, він не буде депутатом. Нормально сидить депутатом, працює. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк каже, представники ОПЗЖ конструктивні, з ними нормально можна працювати. А Кривонос каже, ну тоді купував погано, зараз нормально все працює, борюся з корупцією, як можу борюся. Але краще б він не боровся, мабуть. В будь-якому випадку, коли ми бачимо, що такі люди на таких посадах, то сподіватися на боротьбу з корупцією марно. Так само, як і марно сподіватися, що корупціонери будуть переслідуватись. Так само, як і марно сподіватися, що не будуть переслідуватись ті, хто є в опозиції до влади і каже про те, що є корупція, є ганьба, є все інше. А, до речі, пане Кривонос, ви не хочете розповісти, а чому ще досі не допитаний і чому досі не відкрита, не зареєстроване провадження?
Відкрита справа, це так раніше казала, а зараз чому ще не зареєстровано провадження по пану Арахамії, який сказав, що то раніше конверти давали, а зараз вже не дають, зараз все по-іншому. Тоді дуже хочеться дізнатися, що пан Арахамія сказав, кому давали конверти, хто давав конверти, хто отримував конверти, які суми там були, звідки брались ці гроші, хто здобувач тої вигоди, яка була через прийняття якихось рішень, ну і багато чого іншого. Якщо пан Кривонос це розповість, це буде дуже цікаво. Але щось мені підказує, що теж ні. Відставку він через ганьбу не піде, тому що, ну, репутація – це не те, в ім'я чого зараз вони працюють. А відповіді на це питання не буде. А от переслідування тих, кого офісу або не жаль через своїх, ну, серед своїх, або тих, кого хочеться переслідувати для того, щоб вони мовчали, таке буде. В цьому я сумніву не маю. Ну, тому що ця влада обиралася не для того, щоб справедливість в Україні була, і щоб розбудовувати державу, а для того, щоб забезпечувати себе. Хто не розуміє, ну подивіться, як майно, яке повинно було впасти під контроль держави, чомусь перереєструвалося на компанії, які навіть журналісти з Бігус.Інфо показали, що мають відношення до пана Татарова. А, наприклад, компанії, які близькі до Шурми, ще одного заступника Єрмака, якось отримували гроші за електроенергію по зеленому тарифу з окупованих територій. До речі, це дуже цікава історія. Взагалі, в нас багато цікавого, але це не радує нас, не тішить взагалі. Тому що поки одні хлопці воюють і захищають Україну, інші забезпечують своє майбутнє, розуміючи, що влада в їх руках. На жаль, маємо те, що маємо, завдяки голосуванню мудрого українського народу і завдяки тому, що владу отримали ті, хто, як казав пан Грушевський, пан Михайло Грушевський, на жаль, Україною керують ті, кому Україна не потрібна. Потрібні ресурси і можливості. На жаль.